Це матеріал для студентів групи ЕТ-20, дисципліна основи мікропроцесорної техніки, промислової електроніки та автоматики. І сьогодні у нас з вами розмова піде про керування так званим кроковим двигуном. Отут у нас він стоїть, це двигун, який називається кроковий двигун. У нього тут 4 лінії. Далі ми його розглянемо більш докладно. Поки що розглядаємо цю модель, щоб розуміти, що ми хочемо реалізувати. Тобто у нас є контролер, бачимо, да? Оце наш контролер. У нас є додаткова мікросхема L293D, це драйвер крокового двигуна. Ну, це справа в тому, що безпосередньо від контролера керувати кроковим двигуном практично неможливо. Ну, якщо це дуже малопотужний кроковий двигун, то можливо. Але якщо більш потужний, то неможливо. Тому потрібна спеціальна мікросхема, яка називається драйвер, яка саме буде формувати нам необхідні струми на кожній з ліній і таким чином примушувати наш двигун обертатися. Є у нас на цій моделі ще дві кнопки left and right, да, тобто ліво-право. Це буде нам надавати можливість керувати обертами цього двигуна в одну сторону або в іншу. І є у нас два світлодіоди, які будуть показувати нам, в якому саме поточному режимі у нас знаходиться пристрій. Ну, така примітивна система індикації. Отже, якщо ми запустимо цю модель, що ми побачимо? Ми побачимо, що у нас двигун стоїть на місці, у нього 0 градусів положення ротора, і, відповідно, у нас схема готова до роботи. Далі, якщо я натискаю, наприклад, ліво, в мене вмикається режим, бачите, зелений засвічується. Ну, це у мене такий індикатор, що робота йде вліво. І ми бачимо, що двигун у нас зробив крок на 45 градусів мінус, мінус 45 градусів. Ну, він тут налаштований так, що він буде робити напівкроковий режим, це 45 градусів. Тобто, якщо я натисну ще раз left, то буде вже мінус 90. Да? Бачите, він повернувся ще на один крок. Ще раз буде мінус 135. І ще раз мінус 180. Тобто ми зробили з вами 4 кроки і повернули його на мінус 180 градусів. Ну і так далі, якщо ще раз, то буде мінус 225, мінус 270 і кінець кінцем мінус 315 і мінус 360, тобто 0. І от ми бачимо, що за 8 кроків він робить повний оберт вліво. Так само, якщо ми будемо натискати вправо, то він піде вправо. Ми бачимо мінус 315, бачите, да? Тобто він пішов в зворотному напрямку відраховувати нам ці кроки.
і обертатися в зворотному напрямку. І на восьмому кроці ми побачимо, як він став в перше положення, тобто коли у нас 0 градусів. І, відповідно, червоний світлодіод нам тут показує, що у нас саме був включений режим обертання вправо. Отака модель. Тепер трошки поговоримо про цей двигун, а потім поглянемо в програмний код, який керує цією моделлю. Так, для кращого розуміння того, як працює наш цей кроковий двигун, ми з вами можемо зібрати таку модель з перемикачами, бачите? На початковому стані тут у нас перемикачі два положення, вверх-вниз. І в верхньому положенні у нас тут буде, ну, давайте включимо цю схему. 12 вольт, бачите, тут 12 вольт шина. Тут у нас земля, земля, земля. Тобто зараз у нас тут <clears throat> всі входи вони підключені до нуля. А якщо ми будемо підключати верхнє положення, то відповідно один з входів або два з них будуть підключатися до живлення 12 вольт. Отже, давайте почнемо з першого. Да? Якщо ми... Зараз у нас положення 0, бачите, у нас 0 на двигуні, тобто він в нульовому положенні. Якщо ми з вами переключимо перший, то ми бачимо, як він повернувся на 90 градусів. От у нього перемикання одного — це 90 градусів крок. Якщо ми перемкнемо другий, то ми бачимо, що він повернувся на мінус 90. Да? Бачимо мінус 90 градусів. Якщо ми перемкнемо третій у мене тут зверху, то ми бачимо, що знов він повернувся в 0. Якщо перемкнемо четвертий, то він зробить нам оберт на 180 градусів. Отже, якщо ми хочемо його обертати в одному напрямку, то ми кажемо, нам треба 90, 180, потім 270, тобто мінус 90 і знов 0. Значить, нам треба його повернути в нульовий стан. Оце у нас нульовий стан. Потім ми кажемо 90, вимикаємо, да? Потім кажемо 180, вимикаємо. Потім кажемо 270, вимикаємо. І потім знов 0. 360 або 0. Таким чином ми робимо крок, який 90 градусів. Ну, такі послідовності, да, якби перемикати цей, цей, потім цей, цей. Тобто SV1, SV4, SV2, SV3. І таким послідовності ми можемо це робити.
Але є тут режим, який називається напівкроковий режим. Тобто, дивіться, якщо я натискаю отут 90, а потім ще одночасно з ним вмикаю тут S2, то що? А, ні, не S2, а який мене треба? А, от 45 градусів. Бачите, SV3, SV1 це 45 градусів. Тобто це напівкроковий режим. Якщо я зроблю, наприклад, SV2, SV4, то буде 225 градусів. Якщо я зроблю SV4, SV1, то буде 135 градусів. А якщо SV4, SV2, то буде нічого не буде, бо вони протилежні. А от якщо я тут зроблю SV3, а потім отут зроблю так, тут 0, мінус 45, а отут буде у нас що? Плюс 45. Тобто, таким чином можна підібрати комбінації, прослідити і скласти таблицю, в якій послідовності треба перемикати ці входи, щоб він мені обертався, наприклад, там 45, 90, потім 180, потім 130, чи скільки там, 180 плюс 45, це буде 225 і так далі. Тобто в одну сторону або в іншу. І взагалі в нього буде 8 кроків. Тобто в нього буде 8 кроків, тому що у нас, от дивіться, це у нас буде 45, потім я оцей вимкну, буде 90, потім я ввімкну, мабуть, оцей буде 135, потім я цей вимкну, буде 180. Тепер я ввімкну оцей, буде 225, тепер я цей вимкну, буде 270, цей вімкну, буде 315, і тепер я цей вимкну, буде 360 або 0. Тому, ну, повний оберт. І коли це розписати як таблицю, то можна побачити, на яку лінію треба подавати активний сигнал для того, щоб цей двигун він обернувся на необхідний нам кут, тобто зробив напівкрок. І таку табличку можна скласти. Ну, я не буду зараз робити, вона в мене там є. В програмі вже записано у вигляді спеціальних кодів керування. І ми повернемося зараз в модель і подивимося, як там це зроблено. Тобто зараз мене цікавить код, і в коді ми можемо побачити, що в мене з'явилася така от запис, такий рядок, table, db, і далі тут йдуть якісь числові комбінації, да, які ми можемо спостерігати. Що це таке? Ну, це так записується одновимірний масив в асемблері для мікроконтролера. Тобто ми визначили так звану table, це ім'я цього масиву, він має байтову структуру define byte, DB це означає. І далі в мене тут записані 8 чисел: 1, 3, 2, 6, 4, 12, 8, 9.
Виникає питання, звідки вони взялися. Да? Ну, далі ця таблиця, вона аналізується саме в цьому основному коді програми. Далі ми подивимося, як це робиться. Але поки що треба нам розібратися з тим, що це оце за коди, як вони, звідки вони взялися і яким способом я їх складав. А для цього нам треба повернутися знову в модель. І ми бачимо тут що? Ми бачимо тут, що наші оці фази, бачимо от А2, А1, А3, А4, да? Вони підключені тут до шини, і тут також вони підключені А1, А2, А3, А4. Вони тут, відповідно, А1 це оця лінія, да? А2 це оця лінія, А3 це оця, А4, А4. І це надає нам можливість далі підключити їх до відповідного порту P3. А в порті P3, як ви бачите, я використовую саме молодші розряди. Тобто у мене всі ці лінії, от їх тут 4 штуки, вони підключені саме сюди. Тобто коди, які керують мені цим двигуном, вони повинні бути розподілені між чотирма молодшими розрядами порту 3. Відповідно, ці коди не можуть бути більше 15, тому що ми знаємо, що 4-розрядне число максимальне це 15. І таким чином ми бачимо, що тут коди, от вони всі різні, в необхідній послідовності, але вони всі менше 15, це десяткова форма запису, тому що можна записувати в десятковій, асемблер сам зробить з них 16-кові числа. Ми це з вами вже знаємо. Таким чином ми маємо цю послідовність, яка буде подаватися один за одним на порт P3, і відповідно примушувати наш двигун зробити той крок, який нам потрібно. Там 45 градусів, 90 градусів і так далі. Переглядати цей масив треба в двох напрямках. Якщо ми хочемо обертати двигун в одному напрямку, нам треба його перебрати ці коди зліва направо. Сюди, да? А якщо хочемо обертати в іншому напрямку, то нам треба перебрати ці коди справа наліво. Тобто в першому випадку ми йдемо 1, 3, 2, отак як воно записано, і потім доходимо до 9, і коли добігає кінця, ми починаємо спочатку. А в зворотному напрямку, відповідно, 9, 8, 12, 4 і так далі, доходимо до одиниці і знову ж починаємо спочатку з 9. І саме отут, коли ми з вами робимо переходи, нам є потреба написати алгоритми, які нададуть нам можливість перебирати ці коди в необхідному порядку. Ну і бачимо тепер, що ми бачимо. Тут старт – це налаштування портів. Далі check mode – це процедурка така невеличка, да, яка перевіряє саме, в якому стані у нас знаходяться перемикачі, і вона, відповідно, приймає рішення, в яку сторону нам треба обертати двигун. Тому є переходи turn left, turn right.
Вибираючи режим, ми відповідно бачимо, що у нас є або оберт вліво, або оберт вправо. Да? Turn left, turn right, тобто це переходи. І тут є ще внутрішнє саме підтвердження go left, go right, коли відбувається безпосередньо надсилання необхідного коду на порт. Тут з'являються структури, нові команди, які дозволяють саме отримувати доступ до пам'яті, де записані наші коди, тому нам треба використовувати регістр DPTR, вказівник на <clears throat> пам'ять. Таким чином він формується отут. І відповідно ми будемо модифікувати ці адреси, перевіряючи, чи надійшли ми кінця чи ні. Тобто ну, тут зараз трошки розберемо цей код. Але принцип тут такий: перевірка режиму, відповідно, перехід на цей режим, далі включення цього режиму і безпосередньо отримання необхідного коду і надсилання цього коду на порт 3 для керування двигуном. Ну, бачите, команда move P3A, це саме з акумулятора надсилається вже отриманий код. А регістр R0, тут в мене він слідкує за тим, щоб ми, як кажуть, не вийшли за межі цього масиву, тобто він або зменшує значення, бачите, декремент R0, або якщо в іншому напрямку, він інкремент R0, тобто збільшує значення, тобто він рахує індекси від нуля, там, від початкового до максимального, і якщо сягає максимального, то переходить на нульовий. А тут навпаки, да, переходить на сьомий, якщо виходить за межі, тобто менше нуля отримує число. Команда compare jump not equal, да, тобто порівняй і зроби перехід, якщо не дорівнює. Отже, він порівнює R0 з відповідним кодом і робить перехід сюди, якщо не дорівнює. А якщо дорівнює, то відповідно він записує нове значення в R0. І тут так само compare jump not equal, тобто R0 порівнюється 8, і якщо не дорівнює, то перехід на саме go right, тобто відсилає наступний код. А якщо дорівнює 8, то відповідно ми робимо що? R0 записуємо 0 і йдемо далі, саме відсилаємо на порт код з адресою 0. Тобто перший елемент масиву такого, він буде фактично в пам'яті мати адресу 0. Отже, ми бачимо, ну, вони на початку знаходяться, тому це 0, 1, 2, 3 і так далі. Адреси їх мається на увазі. Ну, а далі тут, я ж кажу, тут в Перевіряється порт А1, це у нас порт, до якого підключено, що у нас там, це кнопки, да? А порт 0, move P0 це засвічування світлодіоду відповідного. Отака програма. Цю модель ми можемо з вами трошки вдосконалити. Що тут додалося? Додалося у нас тут багатопозиційний перемикач. Бачите, він такий на 4 положення. Він нам потрібний для того, щоб ми могли керувати швидкістю обертання двигуна нашого. І тепер він буде вже працювати в автоматичному режимі. Тобто ми вкажемо йому напрямок отут і вкажемо швидкість, якою він потрібно, щоб нам обертався, і він буде це робити. Давайте запустимо, подивимось. Значить, запускаємо на початку, нічого не відбувається. Швидкість перша, кажемо, поїхали вліво. І він пішов обертатися з певним проміжком часу. Дивіться, бачимо, як він це робить. Якщо ми будемо збільшувати швидкість, він буде це робити швидше, друга швидкість, третя швидкість ще більше, і четверта швидкість найбільша. Да? Навіть ми не можемо спостерігати, як воно там перемикається, бо числа змінюються дуже швидко. Отже, перша швидкість така найповільніша, яка дозволяє нам все спостерігати і контролювати. Так, вимикаємо вліво, він зупиняється в тому режимі, в якому був, і починає рух у зворотному напрямку. Знову ж швидкість номер 1. Якщо треба більше, збільшуємо швидкість. Ще більше, ще, да? Ще більше бачимо, да? От таким чином ми можемо перемикати з різною швидкістю електричний такий двигун кроковий, і він буде нам забезпечувати рух в одному або в іншому напрямку в автоматичному режимі. Код такої програми вже буде більш складний. Значить, дивіться, отут, да? Тобто, що ми бачимо? Ну, трошки у нас тут щось залишилося, але щось я ж переробив. Є у нас початок, старт, є у нас процедура keys, тобто ключі, де я тепер вже йду сюди і перевіряю стан. І далі в мене є ще додаткові перевірки. Тобто перевірити перший, перевірити другий. І далі в мене тут є ще дві процедури, чи скільки їх тут?
А, навіть не дві, а три процедури, які забезпечують мені рух вліво або вправо, в залежності від того, який режим ввімкнено, тобто to left, to right, да? Тобто в яку сторону мені треба. Вони викликаються також, тут бачите, to left викликати або to right. To left, to right. Тут виклик, да? Процедура call. А call — це така вже виклик далекої процедури, яка розташована десь там в пам'яті, <clears throat> може трошки далі знаходитися. Так, ну, бачимо call one step, тобто це процедура one step, вона отут саме <clears throat> виконує нам один крок. І треба нам розібратися з вами, де відбувається перемикання швидкостей. Да? Тобто за рахунок чого відбувається перемикання швидкостей, тому що рух ми таблицю залишили, вона в нас є, а швидкість вона повинна працювати за, ну, збільшення швидкості це швидше, да? Тобто менша швидкість, легше зробити максимальну швидкість, а потім її сповільнити за допомогою додаткових коефіцієнтів, наприклад. І отже, якщо ми хочемо керувати саме із швидкостями, да, тобто змінювати швидкість обертання, то код у нас стає ще більш складним, бачите, скільки його тут є. Але особливістю є те, що тут вже використовується вбудований таймер. Є в контролері таймер-лічильник, який нам треба налаштувати. І далі після цього ми зможемо його використовувати саме для того, щоб керувати швидкістю, в залежності від того, яку ми обрали. От тут у нас є вибір швидкості, і відповідно далі ми можемо аналізувати її і вставляти необхідні нам коефіцієнти в акумулятор для того, щоб наш таймер рахував необхідну кількість елементарних циклів, і таким чином він нам змінював швидкість перемикання. Я це вам показую не для того, щоб вас залякати, а для того, щоб показати, що якщо ви хочете розбиратися з контролерами дуже, як кажуть, по-справжньому, да, то є над чим працювати. Треба вивчати мову програмування, наприклад, той же асемблер вже дуже так ретельно, і вивчати архітектуру контролера також ретельно. І там буде багато чого цікавого. Це наша остання з вами лекція, такий останній приклад. Бачите, тобто тут вже тягне на курсовий проєкт, може для когось. А може хтось щось таке захоче собі в диплом. Але це вже мова інша. А поки що ми з вами Завершуємо наш курс. Далі буде розмова про те, як нам отримувати оцінки. Тож, дякую за увагу. Побачимося на заліку. Все, до побачення.